Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Сьогодні я хочу вам розповісти про Середзем'я Джона від витоків до трилогії Джексона.
Толкіна.
Після цього відео в майбутньому я розберу трилогію Джексона жартами і мемасиками, все як ми любимо. Сьогодні відео буде більш серйозне. Перед початком хочу попросити підписатися на канал та на телеграм-канал, та після перегляду поставити вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобалось. А якщо у вас є можливість, то можете підтримати канал фінансово, як зробили ось ці прекрасні люди. Скануй ку ар-код або шукай посилання в описі. Буду дуже вдячний. Середзем'я – це легендарне творіння Джона яке встановило неймовірну планку по епічності і розмаху, яку через майже сімдесят років так і не вдалося побити.
Толкіна.
Починаючи з казки про Гобіта, Більбо Бегінса, що вирушив з гномами, і чарівником до гори, який розповідав своїм дітям на ніч.
Толкін.
Він прописав цей світ настільки детально та цікаво, що по цей день люди продовжують вивчати всі аспекти та тонкощі цього всесвіту. Володар перснів та Гобіт були приречені на успіх. Цікавий та повноцінний всесвіт хлище потенціалом кіноадаптації навіть зараз. Що вже говорити про п'ятдесяті, коли і вийшов роман. Питання організації постало після першого видання Володара перснів, який спочатку не спричинив великий фурор. У п'ятдесят сьомому році навіть був готовий сценарій, але його не схвалив через занадто вільну адаптацію.
Толкін.
Приблизно в той же час відома група Beatles зацікавилась перенесенням роману на екран. Саме вони планували зняти музичний фільм, в якому Джон Леннон повинен був зіграти Голума. Не знаю, як ви, а мені дуже шкода, що цей проєкт так і не був реалізований, бо Толкін був, м'яко кажучи, не в захваті від такої ідеї. На початку шістдесятих було прийнято рішення перевидати книгу, і вже після виходу цієї версії світ вибухнув. Володар перснів став об'єктом обожнювання всіх і кожного. Особисто я ніколи не фанатів по цьому світу. В цілому тільки по фільмам Джексона. А давайте повернемось до екранізації. В шістдесят восьмому році Толкін продає права на екранізації Хобіта та Володаря перснів студії United Artists, яка особисто мені відома лише тільки Бондіаною. Почалася робота над фільмами, а сама студія планувала випустити дві картини В П. Але смерть письменника в сімдесят третьому році зруйнувала всі плани. Так як він був головним консультантом проєкту, у творців погас весь запал. Але один з продюсерів нереалізованого проєкту, а саме Сол Зенц, не втрачав надії на перенесення Середзем'я на екрани, тому викупив права на екранізації, а також на все, що з ними пов'язано. Персонажів, назву, ну і так далі. І вже в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, через сімнадцять років після резонансного пострілу книжок, нас чекав перший в історії повний метр по всесвіту Середзем'я. Мультиплікаційний, але фільм. Але ось що було до нього. Давайте почнемо.
У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році виходить короткометражний мультфільм, хронометраж якого складає дванадцять хвилин по повісті «Гобіт». Чому ж я сказав, що перша повноцінна екранізація вийшла в сімдесят сьомому? Тому що творіння шістдесят шостого року не зовсім той самий «Гобіт» і не зовсім повноцінна. У той час права на екранізацію Середзем'я були у Вільяма Снайдера. Снайдер планував зняти повнометражний мультфільм по «Хобіту» спільно з аніматором Джином Дейчем, який працював над такими мультфільмами, як «Моряк Попай» та «Том і Джеррі». Через проблеми фінансування проєкт довгий час простоював, поки адвокати професора Толкіна не сказали власнику прав: або ти робиш щось до тридцятого червня, або ми відбираємо у тебе права. Із-за неточних формулювань у договорі про права, а саме в ньому було не вказано хронометраж фільму та ширину проєкту. Снайдер приймає рішення зробити короткометражку, щоб зберегти ці права. Мультфільм був зроблений буквально за місяць, а пізніше це рішення принесло Снайдеру сто тисяч доларів за продаж прав на екранізації. Що можна сказати про мультфільм? По-перше, це просто слайд-шоу з картинок, який дуже сильно перекручує сюжет оригіналу. Тут є якась принцеса, на якій Більбо в кінці одружиться. Починаючи з передісторії і закінчуючи фіналом, мультфільм показує лише основні сцени з книги, доповнюючи їх добротною порцією вигадок. Найяскравіший приклад – відсутність гномів. Тут навіть Торин не гном. Місцевий малюнок своєрідний. Смішно, що вони показали Аркенстон серце гори у формі серця, та ним в кінці вбили дракона. Чи дивитися цей мульт? Ну, якщо вам немає чим зайнятися, або ви дуже сильно фанатієте по всесвіту Толкіна, то просто для галочки можете глянути. В інших випадках ні, воно того не вартує. Вільям Снайдер прийняв розумне рішення і відбив гроші. Вийшло ні риба, ні м'ясо. Але мені все ж таки було цікаво подивитися мульт, який вони спочатку задумували. А ми рухаємося далі, до Гобіта здорової людини. сімдесят сьомий рік. Хобіт. Об'єктом для першого перенесення на екрани стала книга «Повість про Хобіта», що є логічно. На роль аніматорів були взяті японці, які в майбутньому малювали японські мультики або, як ви це називаєте, аніме, під крилом всім відомого Хаяо Міядзакі. Робота велась під керівництвом американського режисера Артура Ранкіна, але вплив японської культури видно неозброєним оком. Це помітно в таких деталях, як очі персонажів або образ Голума та Смога. Результат колаборації східної та західної анімації вражає. Тут немає вигаданих деталей, властиві тільки тій чи іншій культурі. Все виглядає досить гармонійно та збалансовано. Як анімація, так і дизайн тримається відмінно. Трохи про дизайн. Я розумію, що потрібно враховувати час, але нічого не можу з цим зробити. Щоразу, коли бачу персонажів цього мультфільму, таких як Більбо, гноми, Голум, ось ці хлопці, а це ельфи, до речі. Так, так, це були суворі сімдесяті. Художники працювали як могли. Вам, напевно, цікаво, як тут виглядає легендарний король лісових ельфів Лихолісся, офіційний амбасадор Хендер Шолдерса у Середзем'ї, великий та могутній Трандуїл. Ви готові? Ну, от якось так.
Це виглядає по-приємному безглуздо та смішно, особливо спираючись на ось такий бекграунд. Але все ж таки це не ріже очі, і це головне. Гноми теж дуже своєрідні. По-перше, вони взагалі не підпадають під сучасний канон гномів в масовій культурі високого фентезі і більше схожі на гномів з Gravity Falls, тільки постарілих. А по-друге, половини з них створювалася б шляхом банального копіпаста. Ну, як би так, тут майже всі попарно брати, але відсутність опрацювання дизайну позбавляє їх індивідуальності, і крім Торіна взагалі ніхто не запам'ятовується. Сам мульт повністю йде по стопах оригінальної книги, але зі своєю родзинкою. Наприклад, місцевий Гендальф, досить небезпечний старик, починаючи з несподіваної хизувальної появи, продовжуючи пасивно-агресивною поведінкою.
You mean you do not wish to share a grand adventure?
Він переходить в режим шаленого і злісного діда, при виді якого самі відчайдушні воїни втекли б у паніці.
Enough! I am Gandalf, and Gandalf means me.
Проте потім його відпускають гриби Радагаста, і перед нами постає звичайний Гендальф. Гноми ж тут практично безликі, що дивно. Вони ніби як одні з ключових персонажів, навіть у битві п'яти воїнств вони себе не особливо проявляють. У поєднанні з невинахідливим дизайном після перегляду взагалі забувають, що вони тут були. Щодо Більбо, то творці вже сильно переборщили з його зображенням, і за підсумком він виглядає як підліток. Хоча на момент подій йому п'ятдесят один рік. Окремо варто відзначити вступну сцену. Буквально за хвилину нам показують сутність хобітів, їхню любов до затишку та порядку і пристрасть до тютюнопаління. Не те, що Джексон бездарність розтягнув це на кілька хвилин, там зовсім інші мотиви та темп історії. Я до того, що у рамках цього мультфільму дана дрібниця життя хобітів показана на всі п'ять балів. Творці взагалі молодці, по більшій частині в плані подачі того чи іншого матеріалу. Наприклад, Голум зображений досить дивно, але під опис з книги більше підходить, аніж ні, як за дизайном, так і за характером. І будемо чесні, в контексті Хобіту, враховуючи його історію розвитку у Володарі Перснів, він виглядає відмінно. Ельфи. Ну тут нічого сказати, вони смішні і по-доброму привабливі. І незважаючи на скупий екранний час, врізаються в пам'ять надовго. При цьому Ельронд тут дуже милий і добрий дядечка, з яким хочеться посидіти, випити еля та поговорити про життя. Для дитячої казки, а саме таким є Хобіт, він поданий досить приємно та цікаво. Варто також відзначити пісні та музику. В цілому вона чудова. Легкі невимушені мелодії створюють атмосферу затишку та ламповості. Пісні, окрім головної, були написані на оригінальні вірші і допомагають ще більше поринути у світ мультфільму.
Толкіна.
А головна пісня так взагалі хітяра.
The greatest
Adventure is what life.
Я рекомендую цей невеликий шедевр, але не забувайте, що це сімдесят сьомий рік, і цільова аудиторія були діти. Незважаючи на дрібні мінуси, це якісний мульт. Перша екранізація вийшла гарною та душевною, до того ж має художній успіх. Володар перснів тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. А ось і перша адаптація В П від режисера Ральфа Бакши. Палкі фанати чудово знають це ім'я і цей мульт.
Толкіна.
Проте масовий глядач здебільшого пропустив цю роботу. А все почалося з тієї самої ідеї зняти ігровий фільм з бітлами у головних ролях. Сценарій для нього вже був готовий, і режисерське крісло пропонували самому Стенлі Кубрику, але він вважав, книги Толкіна не підлягають екранізації. В результаті сценарій купили ті самі United Artists, щоб відправити його на смітник. Бакші вважав, що такий фільм не мав права на життя, оскільки деякі персонажі були видалені, тому б це було неповагою до Тому він почав роботу над власним сценарієм і навіть радився з дочкою професора на момент того, як повинен бути знятий фільм.
Толкіна.
І в результаті фільм був знятий. І це вже добре. Він мені більше сподобався, чим ні. Але все ж таки язик не повертається назвати його шедевром. Легендою так, шедевром ні. Почнемо з плюсів. Більшість основних персонажів прописані відмінно. Історія розвивається цікаво, хоча тут не без косяків. Але про це трохи пізніше. За парочкою Фродо і Сема спостерігати взагалі одне задоволення. Проте і другорядні сюжетики не дають нудьгувати. Музика тут також відмінна. Спочатку Бакші хотів використати музику Led Zeppelin, але продюсер Сауль Зенц вирішив, що це невдала ідея, та наполіг на оркестрі, що пішло тільки у плюс. Окремо варто відзначити анімацію. Здебільшого тут використовувалася ротоскопія, коли спочатку знімають живих акторів, а після них перемальовують, створюючи анімацію. Цим балувався Disney, Mortal Kombat, так що анімація для ока звична. Особливо добре вийшли орки. Виглядають вони специфічно, але у них є особливий шарм. Сцени баталій з ними виглядають неймовірно епічно. З одного боку, в самих баталіях немає нічого такого, що прям вау, але магія кіно робить свою справу, і ти повністю занурюєшся в ці сутички. З мінусів можу відзначити дуже рівну розповідь і атмосферу, що вічно скакає. Деякі сцени обриваються начебто посередині і створюється відчуття, що творцям просто було ліньки придумати, як їх закінчити. При цьому є затягнуті сцени, руйнуючи темп фільму. Не знаю, може це я недалекий і просто не зрозумів всієї глибини. Наприклад, сцена погоні назгулів за Фродо, яка за відчуттям триває години дві. Також занадто різкий контраст між першою наївною половиною та другою похмурою. Не на руку фільму. Ось ми бачимо суворих і жахливих орків, серйозний настрій. А півгодини тому чотири хобіти тряслися, наче бомжі після п'янки. Це правда виглядає якось дивно. Припускаю, що в першій половині робили ставку на назгулів, проте ставка не зіграла. Не знаю чому, але в порівнянні з орками назгули виглядають навмисне похмурими, неприродними, наче їх вирвали з іншого фільму. Але це тільки мої враження, може зі мною щось не так. У Скарбничку до мінусів також вирушають Гімлі, Леголас, Піпін і Мері. Чотири шматки фанери, які взагалі ніяк не виділяються. Після перегляду ви навіть забудете, як вони виглядають. Але зате локальна Галадріель прекрасна. Справедливості заради, всі ці мінуси не заважають перегляду. Історія подана і поставлена настільки цікаво, що мимоволі заплющуєш очі на недоліки. А ось на розважальний аспект їх складно закрити. Це в жодному разі не мінуси картини, просто гуморні дрібниці. Наприклад, коли Гендальф розповідає Фроду про перстень, хобіт поводиться так, ніби йому нудно. Типу цей дід знову якусь фігню несе. Коли Гендальф приходить до Сарумана, його вітальним жестом раптово стає Зіга. А Саруман такий: від душі, брат. А ще ви знали, як зупинити гоблінів? Просто сказати не підходьте. Звучить як нісенітниця, але це працює.
Не підходьте, попереджаю.
Розповідати можна багато, але краще подивіться самі цей невеликий мультфільм. Так, я його раджу. Навіть Пітер Джексон визнавав, що надихався роботою Бакши. Це можна простежити як в елементах дизайну, так і окремо взятих сценах, які один в один копіює фільм Бакши. Сцена з Назгулом та хобітами так взагалі копіпаст на дев'яносто відсотків. Про що розповідає цей мультфільм, ви і самі чудово знаєте. Не бачу сенсу мусолити. Скажу тільки, що закінчується він на фінальній битві за Хельмову впадину, там де закінчуються дві вежі Джексона. Мультфільм вийшов класним, але продюсерам так не здалося. Питання про продовження стояло недовго, і його відразу відмінили. Сам Бакші вже розпочав роботу над другою частиною, але через відсутність фінансів та не самих обдуманих рішень United Artists з приводу відсутності приписки в назві «Перша частина» в назві, завершення цієї історії світ так і не побачив. Трохи пізніше закадровий голос, завершаючи фільм, був перезаписаний, і вже на ді ві ді глядачі чули, чим завершилася ця історія. У той час, як на відеокасетах голос натякав на продовження. Але все ж таки повернення короля люди побачили, але це було зовсім інше кіно. Повернення короля, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Спочатку можна було подумати, що це пряме продовження мультфільму Бакші, проте це далеко не так. Як не дивно, це продовження Хобіта сімдесят сьомого року. Над мультом працювали ті ж самі люди, і навіть японські аніматори повернулися до роботи. Пропустивши дві частини, вони почали робити третю. Як режисер зізнавався пізніше, таке рішення було прийнято через невпевненість, що людям буде цікаво дивитися цілу історію протягом довгого часу. Серед фанатів є помилкова думка, що цей фільм неофіційне продовження мульта Бакші. Проте робота над поверненням короля йшла паралельно створенню володаря і початком роботи над його продовженням. Приголомшлива ідея творців екранізувати тільки фінал історії. З якоїсь невідомої причини реалізувалось, і фільм вийшов. Складно описати одним словом, бо мульт неоднозначний. Хоча ні, не складно.
増えた。
Хай фанати мене тухлими яйцями закидають, але мульт не заслуговує навіть краплі уваги.
Толкіна.
Почнемо з плюсів, а точніше з одного плюсу. Дизайн персонажів. Дбайливо перенесли стилістику Хобіта, але зробили акцент на західну школу анімації. Персонажі вийшли на диво приємними на вигляд. Частково графіка в мультфільмі виглядає чудово. Проблеми починаються з перших хвилин і не закінчуються до фінальних титрів. Перше — це пісні. Дуже багато пісень, одна схожа на іншу, і вони практично не закінчуються. В цих піснях намагаються пояснити урізані, але важливі моменти сюжету. Зроблено це настільки погано, що нічого не запам'ятовується. Ось закінчується одна пісня, ти розслабляєшся в очікуванні якоїсь дії і...
If you never say hello.
Так, починається наступна. Людині, в принципі, складно сприймати інформацію через пісню, яка не заїдає. Про це завжди говорили. А тут усі пісні такі. Внаслідок чого непосвячена людина взагалі не розуміє, що тут відбувається. Посудіть самі, в «Хобіті» ми бачили Голума, котрий задавав загадки Більбо. А тут Голум якогось чорта називає другого хобіта господарем. Що? Куди? Навіщо? Думай сам, глядач, нам наплювати. Хтось навіщось б'ється, хтось їм допомагає. Чому нам не має бути пофіг? Невідомо. Звідси випливає наступна проблема. За тим, що відбувається, не цікаво спостерігати. Так як ми не знаємо їхній бекграунд і нас просто кидають у вир подій. Варто віддати належне творцям, вони хоча б намагалися це виправити. Фільм починається з дня народження Більбо, вже після війни В П. Більбо запитує Фродо, чому у племінника не вистачає одного пальця. І якийсь співак напружує голосові зв'язки півтори години, щоб переказати всі події в пісні. Якщо тебе тримають у заручниках, моргни двічі. Мультфільм неймовірно нудно дивитися, тут немає навіть дрібних смішнявок. Після перегляду мене не залишало почуття, ніби мультфільм робили лівою п'ятою на коліні, поки займалися іншими справами. Немов їм потрібно це було для галочки. Просто показати основні події, а як це буде виглядати, який в цьому буде сенс, ніхто навіть і не парився. Бакші назвав картину жахливою, і такої думки притримались решта аудиторії. Фільм був прийнятий холодно, що й не дивно. Це по-справжньому погане кіно, і я нікому не рекомендую його дивитися. Навіть слайд-шоу тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року було куди цікавіше дивитись. Хобіти тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Давайте вже нарешті визнаємо, що найгірші фільмами за Володарем Перснів це трилогія Джексона. Та не цього. Якщо об'єктивно, чому це фінське творіння не краще фільмів Джексона? Короткий серіал, дев'ять серій по двадцять хвилин, а не дванадцять годин якоїсь незрозумілої фігні. Але це тільки поверхневі відмінності. Що ж всередині? Фродо гопник. Так, саме цього нам не вистачало в світі В П. Фродо з поведінкою пацанчика з району чудово доповнює атмосферу Середзем'я. Його флегматизм та інтонації сидівшого мужика чудово передані в цьому серіалі. Творці також постаралися над Семом. Я не знаю як, може завдяки таємному чаклунству, але вони змогли відчути всю суть цього персонажа. Ви думали, що це простий хобіт? Іноді буває наївний, дурнуватий, але це повна нісенітниця. Тупий баран, ось як його побачили фіни. Він реально тут просто кончений дебіл. Вам мало?
Ну так ловіть, ще самого мерзенного Голума, якого можна собі уявити. Нічого не хочу сказати про актора, можливо, він найталановитіший із смертних, але тут його образ та поведінка не викликають нічого, окрім огиди. На це неможливо дивитися. Ну і вишенька на торті, цей серіал виконує найзаповітніші мрії фанатів. Він показує голу дупу Голума. Ось такого. Якщо що, на весь екран. Я знаю, що ви захочете це побачити. Віддасте будь-які гроші за це, але я вам цього не покажу. Серіал правда жахливий. Чи варто було купувати права заради такої реалізації? Питання риторичне. Це неймовірно огидне видовище, починаючи від костюмів і персонажів, закінчуючи загальним настроєм. Дійсно, все дуже погано. Сам же серіал розповідає лише історію персня, як його створили, як його знайшов Більбо і як йшли знищувати, а решту подій взагалі не зачіпали. І в результаті ми пів серіалу дивимось, як Фродо з Семом просто йдуть. Взагалі, окрім Гендальфа, Елронду та Арагорна, адекватних персонажів немає. Постановка просто жахлива. Пам'ятаєте сцену з двох фортець, у якій Фродо з Семом обговорюють, як про них будуть складати легенди? Згадайте теплі відчуття, затишок, якими віяло від цих кадрів. Так ось, у фінів воно теж є, але ви просто подивіться на задній фон. Це правда комусь здавалося доречним у цій сцені? Я чесно не знаю, хто це робив, хто погоджувався ось так грати, хто взагалі давав на це гроші, але всім цим людям явно треба перевіритись. Може здатися, що у серіалу маленький бюджет, тому все так погано, але тут справа далеко не в грошах. Його правда знімали на відвали, без фантазії, без винахідливості. Вони навіть око Саурона зробили просто людським оком в небі. Як ви зрозуміли, я дуже раджу цей шедевр. Жартую, цей серіал треба видалити з усього інтернету. Йдемо далі. Трилогія Джексона, дві тисячі перший — дві тисячі третій рік. Володар перснів Джексона шикарний. Це воістину легендарні фільми, чий епік та розмах досі нікому не вдалося повторити. І навряд чи колись вдасться. Можна годинами говорити багатогранність цих фільмів, вихваляти всі його плюси і обговорювати мінуси. Ви і самі чудово про все знаєте. Я всією душею люблю цю трилогію. Навіть через двадцять два роки Володар перснів здатний здивувати. Ось ви, наприклад, помічали, що у фіналі до Фродо та Сема летять три орла. Два забирають хобітів, а третій летить порожній. Ну, загалом він повинен був забрати Голума. Ось звідки вони знали, що Голум йде з Фродо і Семом, про це говорить Фарамір Гендальфу. Володар перснів – це легенда. Приголомшливе фентезі, яке підкорило серця мільйонів. Більше говорити про нього немає сенсу, бо це може розтягнутися на добрі пару годин. Це потрібно робити повноцінний огляд, і, можливо, я це зроблю. Ставте лайкоси, якщо цікаво. Моя мета в даному відео розповісти вам про менш відомі фільми серед мас, тому рухаємося далі.
дві тисячі дев'ятий став роком фанатських фільмів. Їх вийшло відразу два. Вони абсолютно різні. Об'єднує їх одне. Почнемо по порядку. Полювання на Голума. Пам'ятаєте, в першій частині Гендальф йде з Ширу, потім приходить і каже, що шукав Голума. Так от, полювання на Голума якраз про ці пошуки. Тільки головна дієва особа тут Арагорн. Фільм знятий повністю в дусі улюбленої трилогії. Він буквально просякнутий атмосферою. Акторська гра, постановка, костюми і грим – все на найвищому рівні. Навіть оригінальну музику з трилогії завезли. Битви поставлені на подив якісно. Місцями вони зняті не дуже, але поставлені красиво. Історія починається з того, як наш чарівник повідомляє Арагорну про Голума, який знає, у кого кільце, тому його потрібно знайти. Арагорн починає пошуки, а далі дивіться самі. Там правда цікаво, і фільм йде всього сорок хвилин. Самого Голума тут не дуже багато, здебільшого нам його показують на загальному плані. Ну, я думаю, зі зрозумілих причин. Однак один кадр крупним планом все ж таки є. Голум дуже графонистий, але виглядає при цьому цілком непогано. Цей фільм той випадок, коли фанати повністю віддалися своїй справі та видали якісний продукт, власне, як і наступний фільм. Народження надії. Цей фільм відбувається до подій Хобіту та розповідає про життя Араторна, батька самі знаєте кого. І він також цікавий. Народження надії кардинально відрізняється від полювання на Голума. Тут немає знайомої атмосфери В П, але замість цього нам пропонують перейнятися і наситися душевністю життя батьків Арагорна. До слова, народження надії – це і є народження самого Арагорна. Всі плюси притаманні полюванню на Голума завезли не сюди. Актори грають добре. Історія показана та розвивається цікаво. Костюми, грим, декорації повністю занурюють глядача в процес, починаючи від знайомства з Араторном, розвитком їхніх відносин із коханою, становленням Араторна як вождя та закінчуючи фіналом історії. Фільм не дає нудьгувати. Команди обох фільмів підійшли до створення з неймовірним ентузіазмом. У них вийшло зробити цукерку. Обидва фільми зняті на вищому рівні. Фанати віддавалися проєктам всією душею. Чи рекомендую я їх? Зрозуміло, що так. Якщо ще не дивилися, це той самий час заповнити цей пробіл. Але все добре колись закінчується, тому їдемо далі. Я відразу вибачаюсь за те, що я сюди це вставив, але я не міг пройти скрізь цей треш, знятий в Мордорі. Гибель володаря перснів і повернення государя. Я не знаю, як ставитись до цього фільму. З одного боку, у нас є фінський серіал, в якому ніхто навіть не намагався зробити добре. А тут нелюди намагалися якось креативно підходити до всього. З іншого боку, фінську відрижку кінематографа можна спокійно подивитися з таким обличчям, але все ж таки можна. Тут взагалі неможливо дивитися. Зняла фільм якась Кет Візовська, яка, як я зрозумів, досить відома особистість у вузьких колах. Вона зіграла і Фродо, і Голума, і вийшло у неї це погано. В цьому фільмі фігово все. Акторська гра, колір, звук, загальна подача матеріалу. В цьому шедеврі відбувається якась діч. Тут зі звуком повна біда, багато реплік ледве чутно, вічний фоновий шум, подекуди навіть чутно закадровий кашель знімальної групи та інші сторонні звуки. Це абсолютно неможливо дивитись, і я раджу триматися подалі від цього безумства. Незважаючи на винахідливість творців у плані костюмів, то Образів у частині кіномистецтва тут величезний провал. Ну добре, світло та звук коштують грошей, у вас їх не було, але монтаж і постановку кадрів можна було зробити адекватним. На це не потрібні гроші. На форумах це кіно деякі захищають, кажучи, що воно ближче до тексту що персонажі ніби зійшли зі сторінок книги.
Толкіна.
Але, на жаль, повна достовірність ніколи не робить фільм кращим. Більше говорити про цей фільм сенсу немає. Я не раджу дивитись цей треш.
А якщо хочеш подивитися це відео, можеш знайти його на YouTube.
Орки спробували, вийшла у них повна шляпа, але вимагати від них чогось більшого не зовсім розумно. А тому йдемо далі. У дві тисячі одинадцятому році наш дядько Петя вирішує, що він мало подарував світові Середзем'я, та вирішив екранізувати ще й Хобіта. А щоб світ повністю офігів, треба розтягнути цю милу казочку на дев'ять годин з офігенним екшеном. Ну що сказати, вийшло неймовірно круто. Порівнювати Хобіта з Володарем, як багато хто любить робити, не зовсім доречно. У лівому кутку рингу у нас серйозний великий дорослий твір про війну, дружбу, кохання та зраду. Та й масштаби конфлікту просто величезні, а в правому звичайна дитяча казка. Розуміється, на таку просту історію необхідно було додати купу екшену, в іншому випадку ніяк. Вийшов би не той рівень. Варто віддати належне. Місцевий екшен тримає задану планку. Атмосфери Середзем'я тут немає. А чи потрібна вона взагалі в рамках Хобіта? Мені здається, що не потрібна. Джексон і так додав купу фансервісу у вигляді згадок про В П, і цього було цілком достатньо. Хобіт вийшов не ідеальним, але все ж таки гідним трилогії. І кожному фанату, чи майже кожному, було приємно повернутися до улюблених персонажів і подивитися на них хоча б ще трішечки. Як би хто не критикував Хобіта, а критикувати є за що. Зрештою, більшість зійшлася на думці, що Джексону вдалося підтвердити своє негласне звання майстер і режисер Середзем'я. Обидві його трилогії чудові, кожна по-своєму. З приводу докладнішого розгляду створення трилогії, тут така сама історія, як і з Володарем Перснів. Це настільки цікаве та величезне творіння, що по ньому потрібно окреме відео. Що тут ще сказати? Дякую Пітеру Джексону за приголомшливе дитинство і приємну юність. І на цій добрій ноті ми закінчуємо обговорення фільмів про Середзем'я. Але поза рубрикою коротко згадаю фільм дев'ятнадцятого року, ну, дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Толкіна.
Він досить середній, нерівний, обривчастий, якийсь швидкий, але актори грають класно. Не можу ручатися за достовірність показаного фільму, але якщо хочете подивитись, як жив Толкін, як прийшов до вивчення мов, чим надихався для Хобіту і В П, то подивіться. Фільм нормальний. Також у дві тисячі двадцять другому році вийшов серіал від Amazon під назвою «Володар перснів». Чесно, мене вистачило на три серії, тому що я даю серіалам три серії. Він мене не зацікавив, тому я не став дивитися цю муть. Я не знаю, чи змінилося щось в цьому серіалі, але я навіть не хочу братися за треш-огляд. А ви напишіть в коментарях, як вам серіал від Amazon, чи варто йому дати другий шанс і зробити треш-огляд.
Якість фільмів проїхались на американських гірках і зрештою залишили приємні враження про світ Середзем'я і його нюансах. Про екранізації можна говорити дуже довго і дуже багато. Тут не згадано навіть половини про всі цікаві деталі, але мета конкретно у цього відео трохи інша. Сподіваюсь, ви дізнались щось нове з нашої подорожі. Робота над відео була енерговитратною, тому якщо ви поставите лайк або зробите репост, а може навіть скинете друзям це відео, я буду вам шалено вдячний. Це дуже сильно підтримає канал. Такий формат відео мені неймовірно сподобався. І якщо хочете щось подібне про інші фільми, пишіть ваші пропозиції в коментарях. Велике дякую за перегляд. На цьому все. З вами був Олексій, це канал KinoGid. До зустрічі в наступному відео.